Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я буду робити, е, проводити технологічний процес випікання паски. Зараз подивитися. От тут є інгредієнти. То все. Замішуємо паску і будемо дивитися, що з того вийде. Так, паску ми замісили муку, додали ми яйця і тепер кладемо борошно і вимішуємо. Ну, кладемо масло. Я масло обично кладу, так, маргарин, ко що хоче. Кладу масло. А, кой добре. Кладу масло, вимішую і додаву, е, усе маленько досипав муки, бо треба дуже добре розмішати. Так місить руками, но я мішав усяк дерев'яну ложку. Тут у мене збиті яйця. Ще дам сюди, найде муки мало ще. І треба добре-добре все перемішувати, аби зробилася однорідна маса. Так. Ну, аби воно все, аби все виходило, то треба е, причаститися добрим, хорошим домашнім вином. Приходіть, вас теж погощу. Супер. Супер. Но треба мало і закусити сиром. Туди теж файно. Ммм, смакота. І продовжуємо далі. Мішаємо. І так поступово по черзі все робимо, доки добре не вимішаємо. Ну, а потім, як воно виміситься, потім наросте, розкладемо в формі, у форми і подивимося, що з того вийде. Чао, привіт всім, кому положено.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.